Ми зараз знаходимося на третьому рівні.
Так.
Зі скільки можливих, Саш?
Не знаю, здається, їх шість або сім. сім має бути. В смислі, ну це майже половина.
<laughs> А, да, це неплохо, це неплохо.
В смислі. <laughs> Ну.
А, так от, е- ну і все. І зараз ми будемо йти <laughs> вперед і умирати.
Вау. Ну cool, погнали.
<laughs> Коротше, про водяні, про вогняні кульки.
Ну, ти можеш два колечка оті взяти, щоб вони тебе не вбили.
Пе! Та я ж хочу їх взяти, але пе! Я хочу ризикувати. А, ладно.
Ох, Еля.
Ладно. Ризик був не дуже виправданий. Ну як, мені подобалося до якої, до якогось момента. Бачив, як я одного, потім пень, другого, потім третього, пень!
Бачив. Знов таки, як для людини, яка. Як для людини, яка ненавидить, коли люди співають, ти дуже багато співаєш. Це якась така штука.
А, ну, ну це не спів, согласись, це, типу, я не знаю.
А що це було? Ні, ну це, якби, мабуть, не спів, але все одно. Це, тобто, я, я розумію, що ти, мабуть, ненавидиш, коли люди погано співають, а не, а не добре співають.
Ні-ні, мені байдуже, типу, як людина співає.
Як ти музику слухаєш?
Ну, тому що, знову ж таки, якщо, наприклад, я стою на концерті Jungle, уявімо, <laughs> можна я помрію хоча б тут?
Ні. Тебе не пустять на концерт Jungle.
Це супер, це...
Скажуть, ти занадто велика фанатка, коротше, ти, ти вибіжиш на сцену і почнеш, типа, блін, сексуально харасить.
Чому? Ах, да. О, дивись, до мене хтось котився! У-у-у! А я його не можу вбити?
<laughs> Можеш. Але, ну, а, але це важко, так.
Прикол, але щось у мене не вийшло. Ладно. Цікаві шпиндики.
Бачиш?
Ха! Поросенка якогось, бачив?
Так.
Вибила з нього. Ой!
Ти можеш перестрибувати, тобі не обов'язково за, за, зупинятись.
Я, блін. Так, знов поросенок. Ой, біжи! Господи. Так от, ем, про що я почала говорити?
Угу.
А, ну і от, якщо я на концерті стою...
Про концерт Jungle, на який тебе не пустять.
Так. Ем, то... Молодець.
Вообще, вообще, тупо на тоненьком.
Якщо я сама себе не похвалю, то хто?
Ну. Тут, якщо, здається, якщо затиснути вперед, так, бачиш, там є тунельчик.
Ха-ха. Блін, все пам'ятаєш ти, оце пам'ять.
Все пам'ятаю, так.
Так от, е, якщо я на концерті Jungle, це одна історія.
Ага.
Е, те, що вони співають, це чудово.
Мені подобається, що ти вибрала Jungle, яка, типа, електронна група і, і яка, типа, ну, не завжди співає. Але добре.
Так, ну, неважливо. Наприклад, вони співають, вони ж співають.
Ага. Не знаю.
Е, то це...
Я ніколи не був у них на концерті, може вони, типа, це як діджейський сет, може вони просто дорожку включають з вокалом.
Ні, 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 це типу артисти, здрасте.
Та артисти можуть включати, блін, дорожку, я ж...
Які... О! Да, да, ну я маю на увазі співаки, які співають. Ну, короче, whatever.
Ага, ага.
Ой, ой. Блін, так і знала, що це случиться со мною. Стій, стій, давай, оп, молодець. І оп, молодець. Фух, сама себе не похвалю. Саша зачмирить.
Угу. Угу.
Боже, боже, пожалуйста, не зараз. Ой.
А коли, коли?
Я сподіваюсь, ну, блін, я о-о-о-о-о, чуть поднашкребла.
Кинь інвайт в календар, блін.
A little bit ще.
Ага. По сусеках.
Ну, так, сейчас ще чуть-чуть.
Щас, блін. Колобочка від слова колечко.
Так от, якби умовні Джангл, ну, типу, співали отак от поруч зі мною просто, не на концерті.
Угу.
Я, да йоп!
Угу.
Боже, яка тупа... Ще й жодного не лишила ще.
Все, ти все позбирала.
Боже, яке тупе.
Ага, бачиш, твоя, блін, твоя жадність тебе згубила.
Вибачте.
Ти фраєр, получається.
Да, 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 погубила. У-у-у, бачив, блін?
Не збирай всі, Еля, не збирай всі, залиш одне.
У-у-у.
Залиш трошки.
Хе-хе-хе.
І он там є телевізор, бачиш?
Ладно. Да.
Ага.
Пеньк. У-у-у. Ух ти! Бачив? Оце я прям стратег.
Бачу. Молодець, акт один позаду.
Ух. Ні, ну це нервотрепка. А сейвстейтитись ми будемо чи ні?
Давай поки що ні, ми тільки почали. Може, ти на одному, блін, диханні пройдеш.
<laughs>
Ну там ж тебе бампер ззаду, можеш, типа, прям влупить.
Я не хочу лупити, тому що зазвичай після таких лупленій...
<laughs> Тут просто, коротше, якщо ти, якщо у тебе бампер, якщо у тебе бампер, то зазвичай треба просто, ну, скочувати в шарик.
Оп! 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 Так.
Типа, коли ти починаєш бігти, то просто, ну, натискай вниз, щоб, типа, натискай вниз, щоб, типа, да, отак от.
Що з тобою случилось, малыш?
Тобто тоді, якщо ти на, якщо ти на ворога наїдеш, то не отримає, то ти його вб'єш.
Вибачте. Ага.
Тобто воно не допоможе з такими кульками, з шпичаками, але хоча б вороги тебе не будуть зупиняти.
Угу. Да, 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 да. Угу. Ну, та, та, та. Ой, божечки.
Так і що? Да, блін, ну Еля, ну от серйозно.
Ну, тобто, людина може чудово співати.
А? Що-що?
Кажу, що людина може чудово співати. Я до того, що ти кажеш, що от.
Ну от серйозно, якщо б це був Джангл, типа один з вокалістів Джангл, і вони б почали б для тебе просто акапельно спів...
Да, да. Да. Да.
Ти прям, от акапелла це для тебе, типа, не жанр, коротше, да?
Да. Ні, це для мене жанр, але ну давайте ми будемо цей жанр лишати при собі. Не в, типу, ну, знаєш, не, не, не в території, коли ви не на репетиції, не на концерті і так далі.
<laughs> Ага. Ага. Ого! Цікаво, цікаво.
Да, я ж кажу, що у мене якісь, типу, приколи. Знову ж таки, ну, можливо, Джангл це би не, не коснулась, тому що, ну, все-таки...
Еля, не збирай всі колечки, ну залишиш, ти ж вже, блін, навчена досвідом.
О, котися, котися.
Це ти, блін, навчений. Уй.
Ти не котися, ну ладно.
Ой. Та я старалась, але воно щось. Та господи.
Да, оце це така бісячка, <laughs> короче.
Хе-хе. Уй! Та давай, блін, давай! Не получається у тебе, да? А ну давай ще раз. І оп! Та давай! Угу. Ладно, все, мені похер. Не, ладно, все-таки хочется попасть куда-нибудь. Ха-ха! Бачив, як його штирить? Це, блін, просто.
Капець.
А. Опа! Та ти що?
Молодець.
Ой-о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 й, мене потрошку бачив, як за... зносило.
Бачу. Я ж кажу, ти можеш його перестрибувати.
Фух, сохранилось чуть-чуть. Оп. Так. Я геній, я геній. У-у-у. У-у-у. Треба було, блін, підстрибнуть, конечно.
<laughs>
Ух ти, господи, налякав. Та зачем же ти здесь мене?
Другий це, блін, подло було зараз, звісно, так.
А, да, це було прям, ну, знаєш, out of.
Дочекали. Мені подобається, що ти прям дочекалась, поки воно повернеться.
Да, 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 да. <laughs> Я така, блін.
Ой, смішне.
Так, знов ці шпеньки.
О, молодець.
Бачив, як мене тащила тільки що?
Так. Так.
Фух.
Глянь, вообще тупо летиш, а ти казала сейф стейтитись.
А.
Вже другий акт пройдений.
Блін, Саш, ти ж знаєш, що як тільки щось іде нормально, це означає лише одне.
<laughs>
Ой.
Давай, тебе просто бачиш, через те, що ми недавно грали в нього, то ти навпаки, катись, котись, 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 не забувай котиться. Ну, можна було не зупинятись для цього, але. <laughs>
Окей. Та я хочу на ту штучку. Пепейк. Та дай мені.
От.
Не дає.
А, блін, ну я, я не розумію.
А я хочу.
Тобто, я розумію, якщо людина прям погана. А якщо ви їдете в машині, коротше, і грає музика, і якась твоя найкраща подружка, так, починає підспівувати.
Так. І хтось починає співати. Вони знають, що я, типу, дуже сильно не хочу.
Блін, капець ти, Еля, блін.
Мої найкращі подружки.
Еля, яка мене, коротше, блін, токсиком називає за кожне вообще чих і пих, коротше, а сама, блін, реально токсик.
Ні, ну, чих і пих. Е, е, ну, тобто, людина може це робити в цілому. Ой, я щас помру.
Ні, не помреш.
<laughs>
Вибачте, трошечки стресанув.
Ага, саму малость.
Ну, тобто я можу спокійно відреагувати. Це не так, як було раніше. Раніше було ще гірше. Просто потім я працювала на роботі, де люди співали біля костра. А це для мене прям, типу, вообще, знаєш, е, ну.
О. Ого, фестиваль бардовской песни не для Елі, короче, правильно?
<laughs> Ну, назовем это так, да.
Ага, то есть изгиб с гитары желтой ты, блин, не обнимаешь нежно, правильно?
Що, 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 що?
Изгиб гитары желтой ты не, не нежно обнимаешь, правильно?
Блін, я не знаю, що там за ізгиб гітар, а я гітари дуже не люблю, подожди. Тут інший нюанс.
Господи.
З
Давай, та, Еля, короче, сьогодні ми дізналися, що Еля, короче, хейтер вісімдесятого левела вообще. Що ти любиш, Еля, в житті?
ам, Джену.
Ага, Джену, неньку Україну.
Ну, це само собою, це в першу чергу.
І, і півас.
Блін, ти знаєш, що коли я була... <laughs> Ні. Ти знаєш, що коли я була маленькою?
Та в смислі ні, ти, блін, кожен раз, коли корона мимо проходить, ти така: о боже, так! Корона!
Коли таке було?
Завжди таке було.
Та де?
Тут, в Таїланді.
У-у! Та, блін, ні.
Ну ладно, я жартую. Ага, пробач, я тебе перебив.
Ні, ну як? Ну, може захотітися Елічки корони, тому що вона тут, знаєш, типу, це типу плод запретний сладок. Типу тут, вау, ти це бачив?
Хто тобі забороняє корону пить? Бачив. О, Еля!
Ні, ніхто не забороняє, вона просто тут набагато...
Оцей тапочок ти зараз вдвічі швидше бігти будеш.
У-у-у, круто.
<laughs> Так, але гра буде тебе зупиняти.
У-у-у, мені заважають.
Так.
Не получилось.
Да, давай, ворона, ти зможеш.
І...
Ворон-місник.
Ха-ха! Оп. Перекрили мені кислородик.
Так.
Та давай вже рушай!
Водій. Ні, мені здається, що він вже тут зупиняється і все. Тобі треба було встигнути до цього туди.
Прикол. І що тепер?
Так. Ну, тепер тобі обходити треба. Тобто, Сонік, ну, його, типу, прелість в тому, що тут, ну, мільйон різних способів пройти рівень є. Тому його можна перегравати і, ну, не прям одне й те саме буде.
Угу. Не попала, не попала.
Лошара, не попала.
Блін, це тупе.
<laughs>
Хух, я ледь не засейвилась зря.
Ні, ну так, але, бачиш, могла б засейвитись.
Хух. Ні, ну краще, до речі, було б засейватись, аніж залодитись.
Тоді б завжди пам'ятала. Т- так.
Тому що якщо зараз залодитись, це було б прям, ну, якось...
Блін, це було б обідно. Все, терпіння, терпіння, терпіння. Зараз, коли назад приїдеш.
Поняла, поняла.
Все, стрибай, стрибай, стрибай.
Ха!
Молодець! Зараз він тебе як плювне.
Ля. А знаєш, в чому прикол, типу, ну я так думаю, що він такий швиденький, господи, я не таке швидке, як ти.
Ну ти ж теж швиденький, ти ж Сонік.
У-у-у!
Капець. Капець. Оце коли, коли Еля на паніки проходить ідеально штуки, це моя улюблена частина цієї гри вообще.
Бачиш? Да, да, я тільки з переляку можу щось таке робити вміняєме, ти ж розумієш.
Ага.
Ой, фух. Так, що таке? Давай.
О, то ти б сюди потрапила, якби всти... одразу, якби встигла той кубік, коротше, обігнати.
А.
Тобі б не треба було через гору про...
Угу, угу.
пробігати.
У-у-у. Ой, треба було, мабуть, затриматись, ладно. Опа, дивись, яка штучка. Хе-хе-хе.
<laughs> Мені здається, що під ними смерть, тому зараз треба дуже обережно.
Ой. Блін, думаєш? Мені здається, що навряд чи вони так зробили.
Так, і це вже boss fight, ти вже пройшла до кінця. Тому збирайся з мислями.
Хо-хо-хо-хо. Так, ну схоже, що тут треба стрибати.
Так.
О, реально boss fight!
Так, так, так.
Oh my fucking god. Ха! Я все потеряла! Почему сейчас? Почему? Что?
Ой, що? Так, візьми колечок трошки.
What the fuck? Ладно, позбираю трошки цих.
Так, він буде з-під тебе підлогу витягувати. Тому тут треба, тут треба максимально.
Ага. А вона буде вертатися?
А здається так, але не одразу. Тому тут треба максимально зараз, коротше, швидко його вбивати, щоб він тебе всю підлогу не забрав.
Угу. Угу.
І тобі, і тобі треба стратегічно стояти, щоб, типа, ну, занадто великих дірок не було, щоб е, тобі.
Цікавий, конечно.
Это. Тобто він завжди опускається на ту, на той кубик, де ти стоїш.
Та почему, блін?
Бо тобі не можна на шпичака, тобі можна його бити лише коли він отак літа, бачиш?
Так, а я не достаю до нього.
А треба доставати. Ні, я жартую насправді. Дивись, він починає спускатися, ти трошки в сторону. От і тепер стрибай. Nice, але ті ще треба попадати. <laughs>
А, знаєш, в чому прикол? Що краще б я засейвтейтилась, тому що у мене одна жизнь, і якщо я зараз...
В чому? <laughs> Ну нічого, ти реально занадто швидко у тебе виходило, тому все добре. <laughs> Уа. Блін, ну зато прикинь, якби ти пройшла, типу, без save state у, ти б, ти б у тебе весь день, скільки б там того дня в тебе залишилось, ти б ходила і така, їбать, я молодець.
Угу. Да, я <laughs> іменно так і ходила.
Так.
<laughs> Прям, типу.
Ну давай, load state. Ну, бачиш, ти, коротше, по-перше, ти з першого разу пройшла одразу до боса, тому зараз буде ще простіше, бо ти вже знаєш.
Угу. Не утішай мене, Саш, я вже лягла в свою позу, коли я програю.
Так, а ну давай вставай із своєї пози, блін.
<laughs> Я тобі отвечаю, я лягла в позу, в якій я минулий раз провела дві години, поки ми грали. Та быстрее вже, я ж хочу цей вот, щоб він мене не міг е, повбивати. Але так, мабуть, не робить. Да, як тільки бос з'являється, воно одразу таке, типу, чау какао. Давай, йди сюди. Ха-ха-ха, наїбунькала.
Давай, тепер іди сюди. А, наїбунькала.
Еля, трошки менше матюків, мені це потім вирізати.
Да. А, добре, вибачте.
Але смішно.
Слово наїбунькала можна, е, можна лишити.
Не вирізати? Добре.
Наїбунькать це навіть не, не, не матюк.
Так, Еля, блін, ну вже Ютуб потім буде матюкатися, розумієш?
А, добре, добре.
<laughs> Тобто, хрен з ним, що типа, а ти не хочеш, щоб ти матюкалась. Молодець.
Блін.
Давай, давай. Бачиш, вона не повертається.
У мене лише...
Ну, але ти бачиш, ти молодець, ти стратегічно, короче, з краєчків стоїш.
Да, воно не повертається. Да. Потому що я стратег. Fuck. Це вже не смішно, ніхіра.
Є, нікуди, нікуди. Тихо. Еля, якщо ти зараз помреш, це буде hilarious, короче, окей.
Фух, та ти що, я, блін, на стресі. Ти ж розумієш.
Так.
Вау! Ні, ну я молодець, об'єктивно, об'єктивно, молодець.
Ти об'єктивно молодець.
Угу, угу, так, так.
От.
Отак от, блін. І це навіть не монтаж.
Що?
Не думайте, що це Саша все підстроїв. <laughs>
О, Еля, ну, блін, наступний випуск буде максимально довгим, коротше.
Я вже бачу оце желе, яке знизу підіймається.
Це водичка.
Окей.
От. Та ну не біжи.
А ну-ка, попробуємо, що вона робить. Я можу під водою ходити.
Ні, ну, так, ти, але ти можеш ще й втонути. Коротше, тут, типа, блін, буде сама...
Дивись, я все ще не утонула.
Зараз втонеш. Тут ще музика така, коротше, це, типа, музика, яка реально визиває, блін, невроз у, блін, тих, кому за тридцять, типа, реально, кожен раз, коли вона починає грати, це просто жесть.
Духов? А. <laughs>
А, так. Дякуємо вам.
Добренько, дуже дякуємо. Було файно.
Так. Еля молодець сьогодні.
Бачиш, не страшно, не боляче.
Трошки страшно і трошки боляче. <laughs> От. Е, дякуємо вам. В наступному випуску Еля буде проходити Лабіринт Zone. Ті, хто знає, що таке Лабіринт Zone, знаєте, чого очікувати, коротше, бо це найгірший рівень в цій грьобаній грі.
Окей.
От.
Ну, скажімо так, оці рожеві е, кришталики, вони е, схожі на те, що було в Hollow Knight.
Nice. Ну, хай це тебе пронесе через цей блінський лабіринт, який неможливий вообще. От.
Добре.
Все. Дякуємо і до побачення.
Чао, какао. Ха!
Блін, а що якщо ми якось зробимо випуск, де жодного реального слова не сказано, ми просто сидім, сидимо і півгодини такі вау!